Вітаю усіх! одинадцяте серпня, Київ. Всі знаходяться в очікуванні зустрічі на Алясці. В такому нервовому очікуванні, що багато хто починає казати, що Аляска – це новий Мюнхен. Але це не так. Бо між історією, мюнхенською історією і зараз Аляскою є велика і дуже суттєва різниця. В тридцять восьмому році, сто років тому, ділили Чехословаччину. І саме головне, Бенеш і Чехословаччина погодилися себе не захищати і погодилися на те, що їх розшматують. І відповідно тому Мюнхен відбувся. Україна не погодилась ні в двадцять другому році, ні зараз. І тому будь-які домовленості в Алясці без згоди України, поділ України неможливо реалізувати, бо ми будемо себе захищати. І у нас не Бенеш, а Зеленський. І у нас немає Петра Павла. Ми Україна. І ми довели, що ми готові себе захищати. І тому, хто б не хотів, чи то Трамп, чи хтось інший, здати Україну – це технічно неможливо. Ну і врешті-решт, Аляска – це не Мюнхен. І повторення Мюнхену не буде. Гарного дня!